Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. А з вами я, Натусік, точніше моя заспана морда. Е, шоста ранку. Е, сьогодні буде відео нетипове. Е, воно буде не зовсім про лялі, так називають влог, але це не зовсім влог, тому що влоги це, мабуть, коли синхронно там все розказуєш, там свій день і все. Мій буде частково з певних причин на цьому тижні не було відео про лялечки. Ну, це причини пов'язані з моїм здоров'ям. Я просто фізично не могла розмовляти. А, от, але сьогодні буде таке відео. Сьогодні у нас День Подолу. Вчора був День Києва, хоча, ну, багато хто поздоровляє, що День Києва остання неділя травня, але це неправильно. День Києва – це остання субота травня. От, а остання неділя травня – це <clears throat> День Подолу. Я, якби я себе не почувала, але є річ, яку я завжди, ну, роблю і намагаюся робити, це погуляти з, з Бодіком. О, тобто це у нас такий, не, ну, не ритуал, а це те, що ми робимо кожен день. Як би себе не почував, там, щоб, ну, якби, ну, я не є, навіть якщо там, там геть погано, то вже ходить чоловік мій з ним на прогулянку. Ну, а... Але якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб е, <laughs> я не ходила гуляти з малим на вулицю. Е, а тим більше сьогодні неділя, і по неділям у нас є така, ну, не знаю, традиція, не традиція, але ми ходимо обов'язково з ним в парк або прогулянка по місту. От, тому сьогодні е, я думаю, що в мене, я хочу завітати на маркет всі свої, якщо в мене це вийде, я там щось познімаю, а, можливо, десь прогуляємося, і тому я вам а, вас запрошую а, зі мною, кому цікаво. От, тому давайте. Ти мамине сонце таке, да? А, ти моя собака золота. А ще я квіти люблю, піони. Це мої самі найулюбленіші квіти. Кращих квітів, мені здається, Господь не створив.
Лялюськи. Так, що цікаво, мої, є, по-перше, я дуже люблю своє місто Київ. Ну, про сім'ю, я думаю, казати не треба, це взагалі, це те, що безперечно. <clears throat> Мої діти, мій чоловік, взагалі моя родина. От, але є три речі, які я, ну, які посідають таке велике місце в моєму житті. <clears throat> Перше – це лялі. А, я дуже люблю тварин і я дуже люблю квіти. А, е, тварини в мене вже багато хто знає з вас, у мене собаки, кіт і попугай. От, але найулюбленіша моя тварина – це корова. А от, самі мої улюблені квіти – то е, півонія. Е, і... А, я сказала лялі, тварини і квіти. <clears throat> Ну, тому, кому цікаво, я запрошую вас з собою у свій день. Так, десь там на задньому фоні <clears throat> мій чоловік співає з Богданом, збираються. А я вибираю з собою лялечок, яка піде на прогулянку. Сьогодні це буде Лілічка. Вже сповістили тільки що про повітряну тривогу. В таких реаліях ми живемо. Зараз поки зберемось, побачимо, як воно там з тією тривогою. Вчора дуже е, такі події, ці події в Харкові з прильотами в торговий центр. Е, взагалі Харків страждає кожного дня, та й вся наша Україна. А, так, але лялечку вибрала. А, ідемо далі збиратись. Так, вирушаємо на нашу прогулянку. А, ну, містом, в парк. Зараз чекаємо ще Назара. А, у мене ось такий гарний каштанчик. До речі, це прикраса зроблена мною. Я вам сказала, що в суботу День Києва. Чому так сказала? Тому що раніше День Києва ну, святкували саме ну, в суботу, коли це, ну, коли ми взагалі щось святкували. Зараз просто ми, ну, не знаю, буде доречно сказати слово радіємо. Ну, я, мабуть, радію, тому що Київ, Київ він вічний.
А, е, перші святкування Дня Києва офіційно, це було тисяча п'ятсот років, було у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. А у вісімдесят сьомому році вже почали кожного року святкувати. А зараз святкують і в суботу, і в неділю. Ну, скажімо так, я виправлюся, щоб мене ніхто, <laughs> щоб ніхто не ображався, бо вони казав, що я ще кажу щось неправильно. День Києва – це останні вихідні травня. Так, іде мій синуля, тому їдемо гуляти. Ну, прогуляємося, ми, Богданчик виглядає, тому що він чекає на прогулянку. А, поїхали. З Днем Києва.
Нам не понимаешь, что нам
Красивий! Трохи київської барахолки, на яку ми сьогодні не підемо. Але ось так вона виглядає.
Искупався, блин. Придурок цей. Ну правильно, він же соединяется с Приречным.
Так, всі мої за мною. Так, ми щас, у нас знову тривога, але ми спробуємо погуляти. Це парк Наталка, який знаходиться на Оболоні, і десь тут має бути новий міст. Мої хлопчики. Оболонь.
З собачками можна ходити погуляти.
Можна.
Он де який драндулет.
Парк Наталка. Бодя.
Да, пошла жара.
Щось. Вона.
Давай.
У нас знов тривога.
Це бач кота.
Так, ми йдемо новим мостом, який відкрили, здається, в п'ятницю. Зараз ти мене не збий, Саша, тому що я, якщо я випогоню телефон.
Там же ж ми на катамаранах катались.
Так, із моста ми спускаємося на а, острівець, на якому прогулочна зона, парк.
Главное не, не искупаться, боже.
Да?
Так от. Зараз ми збоку я покажу міст. Було б цікаво. Ось такий він. Він невеличкий, менше, ніж основний пішохідний міст. Я знаю, що багато захейтили а, за міст Кличка. А, але хочу сказати, що конструкції до мосту були привезені ще, і будівництво почалося ще в двадцятому році, двадцять першому. Тобто це ще до війни, і дороблений він вже був на гроші меценатів. Тут ось такий парк. Зараз ми Лілю сфоткаємо.
Не мішай мені. Там машинки малі.
До речі, що добре, є вбиральня. Олександр і Бодік, ми сюди.
Говорю, поїду зразу потім на роботу, що ж ви їдете.
Це дитсадочок моїх дітей. Контрактова площа. Да, тут трамвайчиків багато. Да, Богдан. Нам колесо. Церква Святої Богородиці Пирогощі. Як у куполах.
Який агрегат стоїть.
Ага. Це Поділ.
Не торкайтесь.
Андріївський узвіз. Сашунька, в тебе щось трошки віконця грязненькі. Ой, зараз буде видно пам'ятник Сагайдачному. Це вулиця Сагайдачного, Поділ. Так, головне не закривати рукою. І Ліля виглядає в окна. Поштова площа. Фунікулер буде.
А, бачиш, моє.
Фунікулер. Річковий вокзал. Це ми піднімаємося в центр.
Арка і міст Кличка Стекляшка. Європейська площа, Європейський дім. Взагалі-то сьогодні тут ба- мала бути моя подруга Вікторія, теж колекціонер. Але вона вирішила приїхати на наступний тиждень. Михайлівський собор. Ще вам трошки Києва. А зараз, не знаю, догадались, не догадались, не здогадалися ви, ми прямуємо на маркет «Всі свої». Ось такі картини. Але, але е, е, знизу, ну, під Андріївськ-, під Андріївською церквою а, є алея художників. А ось і всі свої.
Щось не бачу, щоб тут оце є.
На маркеті е, виставка, фотовиставка називається «Навіть у темні часи є світло». Це такий вихід на терасу. Так, що цікавеньке, ось такі меблі для лялечок. Візочок. Ось візочка я не бачу. Яка красота.
До Старого Києва, всім з Днем Києва.
Вот, і тут. Ні, трошки лайтовіше. Вона така, я люблю, що, ну, е, що вона не сладка, але ні кислинки, ні гірчинки, нічого.
Ну, возик дуже класний.
Вчора теж два рази не виходила, але дякувати Богу, п'ятнадцять хвилин. І оце ввечері відкидалася. Сьогодні зайшли ще ввечері.
Куда ж без котиків на маркеті? Мене нічого особливо не вразило на маркеті. А, тому я спускаюсь на алею художників і покажу вам трошки атмосферності. Україночка. А це картини моєї улюбленої художниці Лебедєвої Людмили. Особлива техніка. Схожа картина в мене вдома є, але тут більш на Андріївській схоже, а в мене Париж. Це Андріївська церква.
Так, тут підійду ближче, відкривається вид на Поділ. Улюблена тема Аліса. Так що всякі вишиті сорочечки, рушники. Така атмосфера на Андріївському. Можливо, а, наша прогулянка, мій влог, не влог, був не самий довгий. Ну, але який є. Дякую, що були зі мною. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал.